Так, ну що, от я получил коробочку. Друзі, з нової пошти. Тут написано Be brave like Ukraine. Ось така коробка. Тут всього два дисплея Keyforge. Але коробка дуже здорова. Напевно, тут помістилося б 4 дисплея Keyforge. Ну, зараз подивимось. Беремо такий ніж. Victorinox, до речі, дуже класно. Це мені колись подарували. Так, що тут? Як тут? Так. Так, щоб не порізати там нічого. Ну, звісно, напхали бумаги тут 3 кілометри. Ну. Хоча ні. Хоча ні. В принципі, 3. Ну, 4 влізло, тільки трошки коробку повище, но все одно дуже здорова коробка. Короче, один дисплей Keyforge Mass Mutation. Mass Mutation. Запечатаний. І дисплей Keyforge Worlds Collide запечатаний. Це третій сет, це четвертий сет. Отак. Такі справи. Думаю, зніму ще вскриття якихось дек, просто тут не всі мої. Так що, може, 2-3 деки сьогодні відкрою, покажу вам, але більше, напевно, ні. Ну що, починаємо вскривати Worlds Collide. Це найбільш цікавіше мені зараз. Так. Oh no.
І повний дисплей таких коробочок. Раз, два. Тут не всі мої, повторюсь, тут 6 не моїх. 4, 4, 12 коробочок. Ну, напевно, зараз дві відкрию. Подивитись, що там і як. Нарешті. Вибачте, так. Так. Що у нас тут? Так. Тут у нас лого Star Alliance і лейтенант That Condones Goldfish. Так. Не бачу тут ніяких ні мавериків, ні легасі, ні аномалій, на жаль. Так, логос дві дочки зразу, це приємно. Тобто ця карта дозволяє добирати плюс одну карту, таких дві, тобто плюс дві карти, це дуже добре. Позитрон Болт, Дата Форчаковка. Ну, мені подобаються логоси. Логоси класні. Санктум. Треба дивитись. Треба дивитись, як воно там буде. Але я ставлю, що буде. О, Soul Salt є в Сауріанах. Квестаярта дозволяє нам, здається, витрачати бурштин з нього, а не з хранилища, так сказати. Сказати так. Star Alliance. Ну, я думаю, що мінімум 67, може більше. Десь так. Отакий лейтенант Z Condones Goldfish. Я так і не скрив сьогодні Mass Mutation. Напевно, потім буду його вскривати, знімати. Там всього 3 моїх деки. Ну, можливо, і більше, але, напевно, я заберу тільки 3. Ось так.
І що у нас? Оця колода, що ми вскривали, сама перша, і вона, знаєте, скільки на DoK показує? Вона показує 73. Ну, тому що тут і скорость є, і ковка є. Ну, я зараз ще не вдивлявся, що там, але мені подобається. Непогано. І вскрив ще отаку, тут Dis, Star Alliance і Untamed, або Звірі, ми їх ще їх називаємо. Тут, ну, по САС вона як, ну, не дуже, 59, але тут є цікаві карти, як вони працюють, ну, це треба дивитись, треба грати. До речі, ну, архонти, ну, в принципі, гарні, мені подобається. Тут, типу, така собі буква Ж. Що я ще не сказав? У цьому наборі представлено 7 будинків. Ну, в кожному наборі 7 будинків завжди. А саме Бробнар, Діс, Star Alliance, ну, або Зоряний Альянс, ну, називаємо Star Alliance, Shadows, Untamed або Звірі, Saurian, що я не сказав на оцій колоді, до речі, що тут Saurian, або Завріання, та Логос роботи. Тут був порізаний Марс і Санктум у цьому наборі, і додали нові будинки, такі як Завріання і Star Alliance. Раніше їх не було. Тобто в першому, другому їх не було. В першому, другому було оці всі, крім Завріанів, Star Alliance, але були Марс і Санктум, що в тому, що в першому, що в другому. Отак. В четвертому майже ротації не було, Бробнарів порізали і повернули Санктум. Отако. А тут, до речі, 250 нових карт взагалі у цьому наборі. А у третьому розкладі було 284 карти нових. До речі, бробнари тут, ну, не дуже їх не люблять в цьому наборі. В першому, другому вони ще такі гарні. І, до речі, бробнарів мені не попались. Це, в принципі, добре, тому що зазвичай вони там 18-19 САС на будинок йде. Ну, тобто є нарпи, котрі тільки б'ються, вони не ріпають, а в цій грі треба ріпати, щоб вигравати. Ну, по правилах гри і так далі я розкажу в іншому відео, напевно. До речі, подобається оця карта називається Драменао чи якось так. Дуже крутий дядько, він грає на клавішах, ну, тобто у них там є така, вони гіганти, у них там є такі чуваки, які грають на музичних інструментах. Арт мені подобається, лор дуже класний, є ще рольовка по Keyforge, але Я не майстер, скоріш за все, ми так і не пограємо. Ну, це ще Genesis треба купляти, це через систему Genesis проходить все. Ще є, до речі, ну, всього 5 наборів, не заглиблююсь. Є шостий, але там буде GameFound, тобто Kickstarter, типу, щоб зрозуміли, будуть брати, не будуть, тому що алгоритм зламався. Ну, це все матеріал для іншого відео, скоріш за все. Ось. І ще що не сказав. І FFG зробило предыдущий власник. Ось. Продав гру Ghost Galaxy Крістіану Пітерсону, який робив гру з Річардом Гарфілдом взагалі-то. Тобто розробник Річард Гарфілд, але повернувся Пітерсон, ну тобто, який підняв цю гру з пилу, так сказати, тому що там зламався алгоритм. А цю гру очікували ще, ну, рік тому, в вересні 21-го, а скоро вже вересень 22-го, і GameFound буде тільки 22 вересня стартувати, ну, тобто шостий набор. І ще був, що я не розказав, кооператив Rise of Keyraken та Abyssal Conspiracy. Ну, тобто FFG виконали їх як типу PNP, Print and Play на друкуй та грай, а Ghost Galaxy зробило, ну, тобто, роздрібний матеріал, але на Генконі вже недавно дивився відео, вже купляли, був Генкон, там, скоріш за все, грали, і була розпаковка. <laughs> Ось. Але там додали нові карти, які типу Кейракена чи другий Adventure ускладнюють, грати складніше. Ну, тобто, ми і в той не грали. Скоріш за все, якщо буду купляти, то вже роздрібну версію, хоча вона дорога, звісно, але, ну, я подумаю, тому що PNP робить. Недавно цим думав займатися, але щось зараз ніхто не робить. З Taobao я так і не зміг заказати, хоча там теж print and play, і там нема тих карток. Ну, не знаю, таке собі. Ось так ось, друзі. Якщо буду вскривати ще один Mass Mutation, покажу. І потім ще дві Worlds Collide теж покажу. А потім ми домовились з товаришем, з другом Що ми не будемо по дві деки вскривати своїх, тому що ми будемо грати Sealed, скоріш за все. Sealed — такий формат, що ми вскриваємо колоду і граємо нею, тобто не знаємо, що там буде. По дві залишить, ну, щоб плюс-мінус подивитися на карти, які там будуть візуально, тому що, ну, по картам можна подивитися, що це і як на сайті. І приблизно вибрати одну з двох, щоб грати. Ну, Sealed, тобто ми колоду не реєструємо. А тут є такий QR-код, я вам його покажу, тому що, ну, вже я зареєстрував. От тут сканується, або тут є такий інший код. І що? Ось, і можна грати. Але або можна грати без цього. А Sealed означає, що ми нічого не скануємо, ми не знаємо, у кого який рейтинг. Є такий сайт DoK, там приблизно показує, який рейтинг колоди, але він в вакуумі. Тобто є там якісь карти, одна там по рейтингу, наприклад, там 0,45, а інша там 1,5, ну, тобто. Але він не завжди враховує синергію карт, антисинергію. Дуже хочу вас побачити пізніше. See you later. Ну, тобто, побачимося пізніше. Буду чекати на вас у майбутніх своїх відео.
Підписуйтесь на канал Тигель з Бурштином, ставте лайки та не забувайте донатити на ЗСУ. Па-па!